Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання. Несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.